Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов, ви дивитесь канал КаКаШыБыЗы. Сьогодні я вам розкажу про книжку Julian Beggini «Atheism». Книжка видана у дві тисячі третьому році. Взагалі я взяв, знаєте, як, так, як таке легке чтиво, тому що воно видано як науково-популярна література, і, в принципі, дійсно воно є науково-популярним. Але мені видалося трошки важко її читати, тому що виявилося, що науково-популярну літературу не обов'язково легше, що вона легше читається англійською мовою, ніж суто академічна, тому що словниковий запас автора набагато ширший, ніж, ну, звичайна академічна література, хоча там також є різні е, виключення. Е, насправді, я знайшов на сайті автора, що в нього виходило ще «Atheism: A Very Short Introduction», яке видає Oxford University Press. Мабуть, ви знаєте цю серію, маленькі книжечки. Я подивився на зміст, воно приблизно те саме. Не знаю, чи дійсно воно там текст однаковий, але структура майже та сама. В Oxford University Press у дві тисячі двадцять першому році виходило друге видання цієї його книжки. Сам Beggini – британський філософ. Він один з співзасновників і редактор філософського журналу Philosopher's Magazine. Хоча на сайті його прізвища я не знайшов, але ось Вікіпедія пише, що він один з співзасновників. І взагалі він автор понад двадцяти книжок філософського змісту, але, ну, такого науково-популярного характеру для широкої аудиторії. І оця книжка також, в принципі, вона більш-менш дійсно е, для широкої аудиторії, хоча тут є певні такі філософські речі. Е, я не знаю, як публіка їх, чесно кажучи, чи сприймає їх, чи не сприймає. Я не даремно сказав, що Beggini філософ, тому що це відчувається в цій книжці. Він постійно згадує якихось різних філософів, концепцій і так далі. Тобто це, ну, це важливо для цієї книжки. В принципі, його задача була представити атеїзм таким, як він є. Автор сам атеїст, відповідно, це певним чином такий інсайдерський підхід. Можливо, для вірян не кожен аргумент автора здасться переконливим, але, як мінімум, він цікавий, да? І цікавий автор. І починає, звичайно, він з розуміння, що таке атеїзм. І передусім він говорить про те, що атеїзм ґрунтується на натуралізмі. Да? Ми пам'ятаємо, що натуралізм – це пояснення е, різних речей, виходячи з е, природних якихось причин, а не надприродних. Тобто ми не залучаємо надприродне для пояснення того, що відбувається в нашому світі. Це є натуралізм. І відповідно, але автор пише насправді, що атеїзм – це не лише заперечення Бога, якщо виходити з етимології. Він, до речі, каже, що етимологія насправді не все пояснює, да? А як заперечення, атеїзм як віра в Бога, тобто заперечення віра в Бога. А пише, що атеїзм насправді це і невіра і в душу, і в життя після смерті, і в різні надприродні сутності. Але також додає, і це якраз як релігієзнавці полюбляють говорити про в контексті релігії, да, що це в ідеалі, але в реальному житті деякі атеїсти можуть в щось з цього і вірити, да, як би це парадоксально не звучало. А, і щодо етимології, він каже, що ну, насправді, якщо ми вдумаємося в етимологію, то атеїзм – це якесь негативне явище, да? Тобто заперечувальне твердження. Насправді в атеїзмі є дуже багато позитивних тверджень, і, власне кажучи, в цій книжці він і намагається їх показати. Я, звичайно, не буду пересказувати прям все-все-все-все, що є в книжці, але е, деякі речі, які мені найбільше сподобалися. І одна з речей таких – це як він сперечається з е, аргументом парі Блеза Паскаля. Я нагадаю, що аргумент парі Блеза Паскаля заключається в тому, що краще вірити в Бога, ніж не вірити. Це як ставки в казино. Якщо ви вірите в Бога, і він є, то ви виграєте. Якщо ви вірите в Бога, якщо, а його немає, то ви, в принципі, нічого не губите. А якщо він є, але ви в нього не вірите, то ви втрачаєте все. Отже, Beggini пропонує фактично чотири контраргументи до е, аргументу парі Паскаля. Перше. І це я десь вже зустрічав, тобто я взагалі не впевнений, що він є автором всіх цих аргументів, очевидно, що він їх позбирав там в історії атеїзму і так далі. Він пише, а в яку релігію треба вірити? Да? Тобто є дуже багато релігій. І якщо ви, наприклад, оберете неправильну релігію, то з точки зору Бога це може здатися набагато гіршим, ніж невіра в нього. Да? Тобто це як може сприйнятися як образа. Тому може <laughs> краще не вірити, ніж вірити. Другий аргумент. Бог усезнаючий і всемогутній. Відповідно, він знає, що насправді катуваннями зробити людей кращими не можна. Відповідно, вірогідність існування пекла мінімальна. Відповідно, можна і не вірити. Тобто вам нічого поганого в цьому і не буде. Третій аргумент. Взагалі дуже дивно виглядає, що така досконала істота, як Бог, потребує людського поклоніння. Да, скоріше всього, це якісь вигадки людей. І нарешті четвертий аргумент, мій улюблений. Бог дав людині розум як інструмент пізнання світу. Відповідно, атеїсти завдяки цьому інструменту пізнання світу приходять до висновку, що Бога не існує.
І якщо ненароком Бог існує, то при зустрічі з Богом атеїст може сказати: Боже, ти ж мені дав оцей інструмент, і оце ж я завдяки цьому і прийшов до висновку, що тебе й немає. Відповідно, певним чином це перекладування відповідальності з себе на, на Бога. Ну, не знаю, наскільки це серйозно і Бог дійсно візьме до уваги, але, ну, як мінімум, забавний такий аргумент. Далі, розділ «Атеїстична етика». Дуже цікавий розділ. Знову ж таки, дуже багато там різних е, аргументів і заперечень і так далі. Я зупинюся на е, одній з важливих тез. Е, це коли автор сперечається з тезою, що релігія і Бог є джерелом добра і моралі. Знову ж таки, я не пересказую прям всю-всю-всю логіку, але вириваю дещо з його аргументації. Ось, і автор запитує, чи Бог добрий тому, що все, що б він не зробив, є добрим, да? Тобто він є мірилом того, що є добро. І що б він не зробив, будь-яка дія вважається доброю, тому що це зробив Бог. Або ж є якесь мірило поза Богом, да, таке об'єктивне добро. І Beggini вважає, що і з точки зору логіки, і з точки зору етики, друге, друга відповідь є правильнішою, да, що є якесь мірило, яке говорить, що те, що робить Бог, є добро. А це означає, що, що Бог не є джерелом добра. Існування ідеї добра існує поза Богом. А взагалі цей розділ про атеїстичний, атеїстичну етику починається з відомої фрази з братів Карамазових: якщо Бога немає, то все дозволено. Ну і тут Beggini пише, ну спробуйте тоді в центрі Лондона е, припаркувати свою машину в суботу в день. Це, звичайно, жарт, але цей вираз Beggini використовує для того, щоб продемонструвати, що логіка, коли ти дієш е, морально через те, що Бог за тобою спостерігає, взагалі-то не є взагалі-то моральною поведінкою. І наводить два таких приклади, що одна справа, коли ти не поцупиш якусь річ, коли стоїть камера, да, і ти знаєш, що хтось може побачити, і ти не чіпаєш цю річ, не крадеш її через те, що хтось може пізнати. І друга абсолютна ситуація, коли ти також не чіпаєш, не крадеш щось, коли немає камери, і ти точно знаєш, що за тобою ніхто не спостерігає. І він пише, що насправді друга поведінка є моральнішою, а перша взагалі-то взагалі не, не є. Ще один розділ присвячений сенсу і меті життя. Дуже тезово. Передусім він вважає, що релігійне розуміння, воно з однієї сторони є рабським, тому що воно передбачає безумовне служіння Богу, а з другої сторони воно є гедоністичним, тому що взагалі-то воно обіцяє усіякі блаженства в раю, в іншому житті. І тут Beggini питає, а чому тоді воно засуджується в цьому житті? Незрозуміло. Тобто ми намагаємося досягти якогось е, усіх благ, да, е, в тому числі чуттєвих якихось задоволень, але чомусь вони схвалюються тільки в тому житті, а не в цьому. Ну і друге в цьому розділі він пропонує різні варіанти відповідей, які можуть атеїсти мати щодо сенсу та мети життя, в тому числі відоме, що метою життя є саме життя, да, прожити це життя і насолодитись цим життям. А в кінці дуже цікаво, мені сподобалося, що Beggini взагалі питає, а чи взагалі це правильно поставлене питання? Може, ми його просто треба його зняти, да, і не питати про сенс та мету нашого життя. Філософ. Ще один розділ «Атеїзм в історії людства», і він підкреслює, що це не історія атеїзму, тому що про історію атеїзму можна було б написати окрему книжку. Отже, він повторює, що атеїзм ґрунтується на натуралізмі, натуралізм, в свою чергу, ґрунтується на раціоналізмі, а і те інше з'являється в давній Греції, представниками його є е, Мілетська школа філософії та Фукідід. Далі він згадує, звичайно, просвітництво, і взагалі-то, е, от цього я, наприклад, не знав, він називає Гольбаха як першого атеїста, який публічно заявляв чи писав про те, що він є атеїстом. До Гольбаха цього не було. Але в цьому розділі найбільш цікаве, звичайно, це там, де він розглядає проблему тоталітарних режимів. Дуже часто всі злочини тоталітарних режимів списують на атеїзм. І він демонструє, що це не зовсім правильно, да, і що е, іспанський фашизм Франко, е, він співпрацював з католицькою церквою, і що е, мусолінська Італія підписувала конкордат з Ватиканом. Ось. І взагалі-то е, конкордат також, здається, був у нацистській Німеччині. Ну і, власне кажучи, Голокост, він взагалі-то є квінтесенцією християнського антисемітизму. Ось, тому він каже, ну, щодо фашизму і нацизму, то атеїзм тут взагалі не приплітайте, атеїзм не має жодного відношення до цих режимів. Тут, щоправда, є одна, як на мене, спірна така дискусійна Дискусійне положення, твердження про те, що нацизм, значить, він сакралізував націю, кров, землю, щось він там ще сакралізував, і писав, що, і пише, що таким чином нацизм є квазірелігією, тому що атеїзм взагалі нічого не сакралізує, це проти його, якби, значить, природи. Ось, ну, тобто він вже починає світський, фактично, взагалі, тому все одно розглядаємо ці всі режими як секулярні насправді, да, а він їх намагається вже представити як релігійні. Це не зовсім вірно, я думаю. Ось, але, ну, я зараз розказую чисто логіку автора. Ось, і він переходить, звичайно, до комунізму. Ну, зосереджується лише на радянському, хоча й згадує, що є і китайський, і там азіатський. Ось, і говорить, що, звичайно, що тут не може бути такого самого підходу, тому що Радянський Союз був фактично атеїстичною державою. Але він такий робить кульбіт цікавий і пише, ну, що атеїзм все одно не може відповідати за, за те, що відбувалося в Радянському Союзі. І тут я у нього вичитую дуже цікавий факт, який до цього не знав, про те, що Гітлер був вегетаріанцем. Причому тут Гітлер до Радянського Союзу, ви спитаєте, а він каже, вегетаріанцем, до речі, Гітлер став в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. А він просто наводить таку, е, такий приклад, що якщо Гітлер був вегетаріанцем, то це не означає, що всі вегетаріанці були нацистами. Так само він каже, що так, дійсно, радянський комунізм, комунізм був атеїстичною, і атеїзм був невід'ємною частиною комунізму, але комунізм не є невід'ємною частиною атеїзму. І відповідно він пише, що взагалі-то ми тут на Західній Європі, в Західному світі атеїсти, ми не можемо взагалі, ми ніякого відношення до радянського атеїзму не маємо. Ну і взагалі автор виступає проти як войовничого атеїзму, так і проти державного атеїзму. Він пише, що фундаменталі... насправді войовничий атеїзм є фундаменталізмом. Фундаменталізм, в принципі, притаманний будь-якій системі поглядів. Ось. Але він пише, що для атеїзму все ж таки краще, кращою моделлю є західний секуляризм, аніж ось такий ось приклад, як радянський державний атеїзм. І взагалі автор пише про те, що одним з уроків радянського комунізму має бути те, що суспільство не може бути побудовано виключно на раціональних засадах, без взяття до уваги традицій історії та е, без поваги до свободи та до індивідів. Тобто він якраз вказує на недоліки, скажімо так, радянського комунізму. І насамкінець автор розглядає тезу, що атеїзм насправді за своєю природою, в принципі, не є антирелігійною річчю, хоча, звичайно, в нього є е, ці антирелігійні Елементи в ньому є, безумовно. Але атеїзм в реальному житті дійсно дуже часто виступає проти релігії або проти тих чи інших вірян. І для е, така позиція, скажімо, атеїзму, вона засновується на двох положеннях. Перше положення, що релігії є хибними. Друге положення, що релігії несуть шкоду. Щодо хибності, то він розглядає три докази буття Бога. Звичайно, їх розглядає в дусі Канта. Ось, і, ну, насправді він показує про те, що віра людей не ґрунтується на цих доказах в жодному випадку, а ці докази існують нібито для того, щоб продемонструвати, що віра не суперечить розуму, да, що віра може будуватися на розумі. Ну, власне кажучи, розбір цих аргументів доводить, він намагається довести протилежно, да, що насправді віра не ґрунтується на розумі. І щодо другого положення, що релігії несуть шкоду, він, звичайно, робить відсил до фундаменталістських, екстремістських якихось виявів релігії. Тут я, до речі, згадую покійного Доломана, який також в, вже в незалежній Україні якийсь мав проект, який виступав, інтернет-проект, який виступав проти екстремізму, фундаменталізму релігії. Тобто він демонстрував, що він не проти релігії як такої, але він, він якраз проти таких от е, радикальних проявів. Так? Ось. І звичайно, що м, Beggini пише про те, що це не означає, що в вашій громаді це є. Да? Звичайно, ви можете сказати, да, в моїй громаді ніякого фундаменталізму чи екстремізму немає. Ось, і це може бути дійсно правда, але це не означає, що його не існує взагалі. І він пише про те, що в будь-якій релігії і в самому атеїзму ці прояви є. І тому, власне кажучи, дуже, ну, не можна заперечувати їхнє існування. Власне кажучи, до цього все і зводиться в його аргументації. Він не виправдовує, але й не підтримує войовничий атеїзм. Да? Ну, так ось, в даному випадку він так дескриптивно до цього підходить. Ось, і, власне кажучи, на цьому книжка закінчується. Знову ж таки, я хочу сказати, що він тут залучає е, дуже багато філософів. Да, там, і, до речі, згадую навіть Плантінгу в кінці. Отже, дійсно, книжка має науково-популярний характер. Е, другий раз я не знаю, чи б захотів би його прочитати, але е, певні речі є доволі забавними, а більше всього мені сподобалося, що в книжці дуже багато є різних ілюстрацій. Наприклад, от така дуже відома ілюстрація, як спіритисти е, викликають духів, а насправді тут о, Підписано, що це насправді кадр з фільму тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а не фотографія. На цьому все. Ви дивились канал КаКаШыБыЗы. Мене звати Олег Кисельов. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.